Друзі, усім привіт! Я вас рада вітати на своєму каналі. Ласкаво просимо, я дуже давно не знімала відео, але я вирішила, навіть не зважаючи на цей момент, навіть не зважаючи на те, що я, мабуть, буду щось неправильно казати, я взагалі буду трошки тупити, я хочу сісти і зробити це відео саме сьогодні, тому що я для цього виділила власний день. Я дуже давно вас не бачила, мені дуже приємно, що ви доєдналися знову до мого каналу. Я була відсутня, <laughs> можна так сказати, мабуть, десь так 3-4 місяці, мені здається. Тобто я не знімала досить довгих відео, я знімала в основному такі коротенькі відео, я займалася більш тіктоком і, власне, вирішила, що настав час повернутися до вас у такому форматі. Так, давайте без зайвих слів. Сьогодні хочу вам розповісти про свою декоративну косметичку цієї осені, і також в мене буде трошки доглядова косметичка. Не переймайтеся, я планую і надалі знімати влоги, але я чекаю на натхнення і я не хочу знімати, аби знімати. Ви знаєте, що наразі соціальні мережі – це моє хобі, і я знімаю тоді, коли я в ресурсі, тому що в мене дуже багато енергії саме відходить на сім'ю, на роботу, тобто на інші речі. Тому усьому свій час. Давайте почнемо і подивимося, що у мене знаходиться у цій милій косметичці. Так, ну насправді, якщо починати із обличчя, мабуть, почну з ось таких от тональних кремів. Зараз мені дуже подобається саме ось така текстура, тому що я обожнюю щось таке невагоме, але при цьому, щоб воно перекривало якісь недоліки. Зараз на мені ось цей CC крем від Erborian. Він такий, наче як білий крем, тобто коли його видавлюєш, не одразу розумієш, як це працює, тому що якщо його нашаровувати і тушувати, наприклад, б'юті-блендером або пензликами, він не перетворюється на тон, тобто це як просто така, знаєте, біла маса. Тому його потрібно обов'язково наносити саме пальчиками. Ну, а що стосується Lumene, тут все дуже просто, тут якби стандартний CC крем, у мене відтіночок Light, і ви його наносите як просто тональний крем, він також тонує, він доглядає за обличчям, не так, як Erborian, але просто як більш, мабуть, саме тонуючий продукт. Мені подобається, шкіра з ним така зволожена, класна, сяюча, ну, в принципі, я задоволена. Далі я просто закохалася в цей блищик для вуст, або олійка для вуст, називайте як хочете, це Lip Glow Oil від Dior. У мене колір 012. Я його купую вже протягом десь 2 років або навіть 3. Зараз він в мене на моїх губах. Мені дуже подобається ефект зволоження. Я просто в захваті, класно зволожує, і відтіночок такий, знаєте, досить натуральний. Там є багато інших кольорів, але мені подобається саме цей. Він завжди зі мною. От куди б я не йшла, він завжди насправді зі мною.
Далі я свої губки підкреслюю ось таким олівчиком від NYX. У мене декілька кольорів насправді. Я взагалі полюбила цей олівчик, тому що я про нього багато чула. І взагалі я його придбала через те, що хтось його радив на норвезькому тіктоці, десь там, типу, рік тому. Я придбала, і коли я його вперше взагалі нанесла на свої губи, я була в шоці, наскільки він подібний до Charlotte Tilbury Iconic Nude. Просто один в один. Максимально класний такий нюдовий колір. Просто ідеальний. Дівчатка, я вам раджу. Я насправді придбала декілька кольорів. У мене є також іще Nude Truffle, і в мене є ще відтіночок Coffee. Саме Nude Beige – це просто топ, тому що це просто ідеальний нюд, от правда. Дуже полюбляю ось цю палеточку тіней від Tarte. Вона називається Tartelette in Bloom. Дивіться, яке класне пакування. Вона вже доволі таки давно знаходиться на ринку, але я тільки ось її побачила, не знаю, де я була. <laughs> Ось отак вона виглядає. Дуже така, знаєте, ніжна, нюдова палеточка, ідеальна на весілля, ідеальна на побачення, взагалі на кожен день. А аромат просто, блін, аромат такий, знаєте, ну реально Tarte вміє робити тіні, аромат шоколаду. І ось якщо користуватися чимось базовим, дуже часто хтось там пише, там, наприклад, порадь мені щось там на кожен день, щось таке, що пасувало на кожен день, і на день, і на вечір, це саме ця палетка. Я її купувала в Сефорі, коли була в Парижі, і там дуже багато тіней в них було, але саме цю радять майже усі візажисти, тому також можу її радити, тому що вже її спробувала і насправді просто закохалася в неї. Мій улюблений консилер, такий, знаєте, невагомий і взагалі непомітний. Це Touche Éclat від Yves Saint Laurent. Я його купую вже третій рік і саме у кольорі 2. Він в мене і влітку, і взимку зі мною, і взагалі саме в осінній період, тому що просто це ідеальний колір, який пасує на кожен день, який перекриває усі недоліки, але при цьому його майже непомітно. Це те, чого я не можу досягнути із іншими продуктами. Що б я не купляла, чим би я не користувалася. Я ненавиджу, коли я відчуваю консилер в цій зоні. Мені не подобається відчуття перенавантаження, тому для мене це просто ідеальний продукт. Звичайно ж, я не можу обійтися без ось цих двох продуктів. Це хайлайтери від Dior Backstage, причому зараз на українському тіктоці цей продукт і ось ці рум'яшки від Dior також саме у першому кольорі, вони просто завірусилися, вони неймовірно популярні, хоча ця лінейка з'явилася, ну там, типу, не знаю, 4-3 роки тому, я вже не пам'ятаю наразі.
Але саме чомусь <laughs> зараз вона неймовірно популярна. І справді вона класна, я знову дала їй другий шанс і користуюся переважно рожевим та білим кольором. Наношу замість хайлайтеру, інколи мішаю разом із рум'яшками, і в мене виходить такий, знаєте, дуже делікатний відтіночок. Рум'яшки, не скажу, що дуже пігментовані. Звичайно, тут я така, знаєте, жертва маркетингу. Ось такий відтінок, його ледь-ледь помітно. Але мені подобається те, що його можна нашаровувати, тобто ним перевантажити шкіру неможливо. Не буде такого, знаєте, ефекту, що там, типу, нанесла дуже багато рум'ян. Саме через це мені подобаються і тіні в Dior, і, відповідно, рум'яна. А до цього також просто я цим відтіночком закріплюю кремові рум'яшки, до цього я наношу ось цей колір. Це колір Hope від Rare Beauty, це косметика Селени Гомес. І я просто в захваті, тому що, блін, вони такі пігментовані. Єдине, що їх може розтушувати нормально, це вологий б'юті-блендер. Не пензлик, не руки, саме вологий б'юті-блендер. Мені здається, що їх вистачить, там, я не знаю, на 5 років вперед. <laughs> Я просто обожнюю цю пудру, вона така шовковиста, дуже приємна, це також Dior. У мене насправді дуже багато косметики Dior, я не знаю, чому так сталося, але мені здається, що це, знаєте, номер 2 в моїй косметичці. До цього номер 1 була Шарлотта, зараз от, типу, номер 1-2 це Dior, я не знаю чому. Це, значить, у мене пудра Dior Forever, і це в мене перший колір натуральний. Вона просто ідеальна, знаєте, така шовковиста, бархатиста, просто аксамитовий такий ефект, і класно лягає на шкіру, і можна робити і бейкінг, і можна просто припудрювати обличчя. Тому я дуже раджу, якщо шукаєте щось таке, ну, трошки подорожче на кожен день. Обожнюю ось такий контурінг від Шарлотти. Це її контурінг та хайлайтер. Одразу скажу, що хайлайтер, як на мене, на трієчку. Ну, тобто я ним не можу сказати, що користуюся постійно. Більш користуюся саме бронзером або контурінгом. Це вже моя друга палетка. Я обожнюю його, просто обожнюю. Так, щоб вам не збрехати, дивіться, в мене ось така ситуація. Так, зараз, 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 зараз. Дивіться, в мене ось така ситуація. Бачите, наскільки я була закохана і наразі наскільки я і надалі закохана в цей продукт, тому що ну, це просто ідеальний ефект, який можна нашаровувати. Він дуже так натуральненько лягає на шкіру.
Не можна користуватися і замість тіней, і, в принципі, ну, там робити контуринг і обличчя, робити контуринг обличчя, там, тіла, якщо там зона декольте. Я, до речі, завжди, коли в мене зона декольте, я завжди її тоную і завжди наношу або хайлайтер, або бронзер, ну, щоб воно просто, знаєте, якось виглядало більш-менш однаково, тому що в мене така проблема, в мене взагалі від природи більш темніша шкіра обличчя, аніж тіла. Є такий тип людей, і це я. І мені дуже важко підібрати якийсь тональний, тому що, ну, зазвичай, якщо брати якийсь блідий, то я буду така, знаєте, бліда як смерть. А якщо брати щось таке потемніше, яке, в принципі, мені підходить, то тоді в мене бліда зона декольте. Тому я ось навіть сьогодні нанесла CC-крем навіть на зону декольте. Так, ось такі речі роблять жінки. Останнє, що знаходиться в моїй декоративній косметичці, або, так скажімо, на моєму столику, це ось цей аромат від Guerlain Santal Royal. Він наразі є у наявності, здається, в Бомонді, якщо цей магазин ще є, він ще існує, тому що мені здається, що я купляла його десь там. Ну, принаймні ось цю останню пляшечку. Коштує він десь 6 з чимось тисяч гривень. І я скажу одразу, що тут 120 мл, він абсолютно вартує кожної своєї гривні і копійки. Чому? Тому що, от дивіться, йому вже десь 5 років, він в ідеальному стані, він неймовірно шлейфовий, але він такий дуже важкий, арабський, такий аромат табаку, аромат ванілі. І він не солоденький, тобто він не для таких, знаєте, дівчаток-підліток. Хоча, хто як себе відчуває, звичайно. Я от ним, наприклад, не можу влітку користуватися, от взагалі. Він просто мене дратує, мене від нього просто, знаєте, нудить. А ось, тому я до нього повертаюся саме, коли трошки така більш прохолода погода. І він настільки круто розкривається, це такий шлейф. Ну, я не знаю, я не питала в людей, але мені здається, що усі знають, що я зайшла до кімнати. <laughs> Може, і не треба питати, мені здається. Тому що, знаєте, люди, в них різні смаки. Тим не менш, мені подобається, і це найголовніше. Десь з липня місяця я займалася відновленням свого волосся. Я це поставила як за мету для себе. Я почала приймати колаген, я почала приймати різні там БАДи, які направлені саме на зріст волосся. Я, до речі, цим ділилася з вами і на Інстаграмі, і на Тіктоці. Дуже багато інформації давала про те, що я приймаю з вітамінів. Наразі в мене цей курс скінчився. Ну, там в основному був біотин, різні такі штуки, які класно діють на волосся.
І я зараз приймаю тільки колаген до прийому їжі, просто там розводжу його у водичці і приймаю. І із того, чим я відновлювала своє волосся, тому що воно в мене було, в принципі, в жахливому стані. А зараз я постійно собі підрівнюю кінчики, це моє таке, знаєте, золоте правило. Раз на 2-3 місяці обов'язково прибрати там 2-3-4 сантиметри. Але те, що мені надає блиск, і те, що мені дає рост, і те, що так класно дбає про моє волосся, це саме оця олійка. Мені здається, про неї вже знають всі, хто дивиться американський YouTube. Купувала її на iHerb, до речі, вона ще є. Вона постійно зникає, але вона досить таки швидко повертається. Це Мілле або Мієлле, я не знаю, як правильно це читається. І це, значить, олійка з розмарином та м'ятою. Це саме для того, щоб наносити на шкіру голови. Я вирішила, що я своє відновлення почну з того, що я постійно буду робити при кожному митті волосся, я буду наносити цю олійку, я буду лишати її на 2-3 годинки. На довжину буду наносити або арганову олійку, або кокосову. Цю також я купляла на iHerb. І при цьому я буду робити такий, знаєте, як легесенький масаж ось цією щіточкою, ось таким ось чином, так? 5 хвилинок десь, потім лишаю все це під плівкою або під полотенцем, або просто, знаєте, заколюю в таку гульку і ходжу собі по дому, там працюю, займаюся перекладами і так далі. Це настільки круте відновлення, в мене просто немає слів, тому що волосся росте як якесь шалене. Наскільки я розумію, що подібну олійку можна зробити самостійно, тобто все змішати або зробити такий, знаєте, як узвар, заварити це кип'яченою водою, там, не знаю. Можна і типу такого щось робити, я знаю, багато дівчат на тіктоці це робить, але я вирішила просто придбати те, що вже є в магазині або там в інтернеті, і користуватися. Наразі користуюся вже ось десь 1,5 місяці, 2 місяці. Мені дуже подобається ефект, мені дуже подобається те, що в мене з'явився блиск на моєму волоссі. Воно досі не в найідеальнішому стані, але принаймні я бачу ефект, я бачу, як це працює на моєму волоссі. Якщо порівняти з волоссям десь там півроку тому, яке було таке, знаєте, понівечене і просто в жахливому стані, тепер його принаймні приємно, до нього приємно доторкатися, його приємно, так, знаєте, брати в руки. Тобто я бачу, що <laughs> обличчя, що волосся живе. І мені це просто неймовірно подобається. Я буду продовжувати у тому ж дусі і обов'язково буду ділитися з вами своїми досягненнями. Я впевнена, що усьому свій час і просто потрібно працювати в цьому напрямку. Дівчатка, давайте тепер поговоримо про доглядову косметику. Я саме догляду приділяю більше уваги, ніж декоративці. Я думаю, що ви це помітили. В мене майже немає якоїсь такої, знаєте, Важкої артилерії, тому що я роблю дуже такий легкий мейк, і всю свою увагу я звертаю на догляд. Просто обожнюю догляд від Biologique. Це їх кислотний тонік. У мене P50W. Це як ніби рахується така легка версія, але я вам скажу, що до неї потрібно звикати. Звикати поступово, взагалі радять користуватися два рази на тиждень. Зараз просто ідеальний період для кислот. І в мене просто улюблений кремчик мій — це Еластін. Боже, який він крутий, дівчата. В нього, звичайно, аромат такий на великого прихильника, але проблема в тому, що я просто не можу знайти йому заміну. Він настільки круто зволожує обличчя. Я просто, знаєте, настільки в захваті, що я планую обов'язково його оновлювати і обов'язково хочу спробувати ще там різні ампулки. В них дуже багато класної доглядової косметики. Окрім цього, я обожнюю, звичайно ж, корейські бренди. Зараз користуюся ось просто ідеальний кремчик на вечір. Це кремчик з керамідами від Cosrx. У мене також є від нього тонер. Кремчик виділяю саме тому, що він такий жирненький, зволожуючий, і він ідеально працює, коли ось ви зробили якусь масочку або там, не знаю, пілінг, і коли у вас все обличчя ваше, знаєте, таке стягнуте, його потрібно зволожити. Це просто бомба, працює круто. На ранок не раджу, тому що весь макіяж буде плити з вашого обличчя, тому що він досить такий жирненький. Далі, це в мене кремчик під очки, у мене є кремчик з авокадо від Kiehl's, ним я користуюся вдень. А ось десь на вечір, декілька разів на тиждень, беру ось цей кремчик з ретинолом від Beauty of Joseon. Боже, це мій просто улюблений корейський бренд. Я вам його від усього серця раджу. І умивалочка, і скраб. Все там працює просто ідеально. І SPF просто шикарний. Тому, дівчатка, я раджу. Що стосується кислот, наразі користуюся ось цим легесеньким пілінгом. Ще не беру такі, знаєте, важкі. <laughs> Вирішила брати 5% гліколівої кислоти, мені подобається. Також придбала на iHerb, це бренд Prescript Skin. У них дуже багато різних позицій, але, чесно кажучи, я б звертала увагу саме на пілінг. Він недорогий, його можна придбати, і він, в принципі, підійде навіть там чутливій шкірі, але потрібно користуватися обережно. І обов'язково поєднуємо, дівчатка, усе це з SPF на день. В мене ось такий з центелою, у мене скінчився вже мій Beauty of Joseon, взяла тепер Skin 1004, я просто обожнюю цей бренд, у мене від них є ще один кремчик, але цей виділяю більш за все, тому що він і пакування ідеальне, і така текстура, наче, знаєте, просто зволожуючий кремчик, а не SPF, який, знаєте, такий білий і вонючий. Це просто ідеальні продукти. Дівчата, в мене наразі було все. Я зняла це відео, я настільки з вами відпочила.
Мені подобається те, що я розповідаю все своїми словами, передаю свої емоції. Дівчата, я розумію, що немає виправдання моєї відсутності, але мені насправді, мабуть, потрібен був цей час. І я насправді і зараз в такому, знаєте, етапі, коли я себе пізнаю знову, я знайомлюся із собою знову, я для себе стала якоюсь такою, мабуть, новою людиною саме в цьому році. <laughs> Скільки вже можна тих трансформацій, я не знаю, але думаю, що зараз багато хто із вас переживає також цей етап у своєму житті. Ось. Я була з вами рада зустрітися, я вас всіх цілую і давайте домовимося з вами так, що я буду намагатися знімати хоча б один раз на тиждень, чи то буде влог, чи то буде щось таке, знаєте, косметичне. В будь-якому випадку я буду на зв'язку із вами. Ви мене можете також знайти на Тіктоці, на Інстаграмі і також лишу тут свою пошту. Ну все, дівчатка, у мене було все. Я вас люблю, цілую і всім па-па!